Коли стріляє гармата, ти знаходишся в такому полум'ї, ніби сам Перун тебе тримає за плечі. Це дуже потужно, дуже сильно. Я починала з піхоти, <laughs> тому артилерія – це вже більш лайт-версія. Все, що стосується вогневого ураження, це моя відповідальність.
Хлопці молодці, ви за***ли пі***. Це найкраща похвала була.
Ёшкин кот. Всі цілі? І коли ти попадаєш під обстріл, ну не прилетить якийсь чарівний ангел і не скаже тобі, що ти дівчинка, тому ти сьогодні не вмреш. <laughs> Тут ми всі рівні. Ну, ми коли заходимо в окопи, в траншеї, ми ж не думаємо про те, хто тут дівчинка, хто тут хлопець. Називаємо ми її по-різному. Тетя Даша, бо вона у нас не молода вже. Привіт, вона вже в роках у нас дівчинка. Але ще робоча. Вона важить 5 тонн, стріляє 152-м. Коли стріляє гармата, ти знаходишся в такому полум'ї, скажімо, в кулі, в такій полум'яній, грім, вітер. Таке враження, що ніби сам Перун тебе тримає за плечі. Це дуже потужно, дуже сильно і ну, чарівницею назвати мене навряд чи можна, враховуючи здобутки <laughs> військові, скоріше відьмою.
Як вас варту занесло? Чим ви займалися в цивільному житті?
Ну, взагалі-то я за фахом юрист, я спеціаліст з адміністративного права. З 2014 року я була свідком подій на Донбасі. Моя сім'я була під ударом. Я особисто бачила маніпулятивну гру Російської Федерації щодо якоби протестуючих шахтарів, це розпалювання конфлікту, бачила їхніх військових, кадрових військових. Один навіть намагався зі мною познайомитися, телефон мені свій дав. Я кажу, ну, якщо доживеш, то може з тобою ще зустрінемося. <laughs> Мені було дуже очевидно, що конфлікт іде до ескалації на Криму і на цих осколках території Луганської та Донецької області окупант не зупиниться. І для мене було очевидним рішення, що я буду воювати. Моя сім'я всі військові. 24 лютого з першими прильотами ми всі вишикувалися в військкомат. Мені прийшлось 2 доби чекати свого припису, тому що дуже великі черги були, люди були дуже мотивовані і хотіли якомога швидше попасти до війська для того, щоб взяти зброю в руки і захищати свою країну. Ну і з тих пір я попала в підрозділ, в якому я служу досі. З побратимами вже пройшли дуже багато бойових дій. Ми вже маємо дуже велику таку злагодженість, вже це власне сім'я. Я починала з піхоти, я була командиром взвода в піхотній роті. <laughs> Тому артилерія – це вже більш лайт-версія.
Після того, як ми відпрацювали в Київській області, разом з 72-ю бригадою ми попали на Бахмут. І коли звільнилася посада в мінометній батареї, старшого офіцера батареї, оскільки ми вже з хлопцями разом працювали і одне одного знали, мені запропонували на цю посаду. Коли птаха буде в небі, то по готовності доповідь, скажи мені. Я перейшла на цю посаду, і з тих пір я почала просто поступовий кар'єрний зріст саме в артилерійських підрозділах. Тобто, я ж кажу, <laughs> ми починали з трьох маленьких десантних мінометів. І з кожною місією, з кожною БРкою ми отримували все більше досвіду. Так потихеньку ми вже перейшли до ствольної артилерії. Я стала заступником командира батальйону з артилерії. Ну і тепер все, що стосується вогневого ураження, це моя відповідальність.
З 22-го року, з другого місяця, ну, коли почалась, то відразу ми зустрілися. І з 22-го року разом в одному підрозділі, в одному батальйоні. Пройшли Бахмут, Кліщеївку, Новосьолки. Ну і зараз нам тут попався лайтовий, трошки лайтовий для нас після нашого проходження напрямок.
Як керівник строгий, вимогливий?
Вимогливий, але не строгий. Навіщо бути строгою, якщо розуміють все з полуслова? Ми не доводимо, щоб відьма у нас була строгою. Ми знаємо свою роботу, виконуємо. Якщо нашому командиру подобається наша робота, то навіщо злитися? Нам сказали, ми зробили, реагуємо швидко. Як кажуть по-нашому, це кайф. Якщо нам особисто повідомляють про знищення техніки або піхоти.
Найсмачніше, що тут уразили?
Командний пункт і склад БК.
Да, склад БК це було красиво, це був такий фейерверк.
Да.
Довго спостерігали детонацію.
Годинки півтори-дві.
З одним пристрілочним, з другого пострілу уразили ціль. Від часу готовності гармати до отримання результату, що там палає, ну, це пройшло 3,5 хвилини. І ми попали. <laughs>
Ми попали.
Да. Ні, загалом, якщо брати, наприклад, доктрину класичну, там, ту саму там, FM-309, то ми мали б робити спочатку 4 постріли на пристрілку.
Коли каже, що є результат, хвалить, які відчуття?
Це не передати. Матюкатися можна?
<laughs> Можна.
Хлопці молодці, ви за***ли під. Це найкраща похвала була.
Ого!
Дві наші? А?
Торін, вижу разрыв, хорошо. Коли, звичайно, ти живеш там вже багато років спільно там з певним колективом людей, ви ж одне одного розумієте без слів. Ну, тобто, в більшості у нас контакт відбувається на рівні погляду, на рівні міміки і жестів. Коли навіть щось іде не так, ми всі це відчуваємо і намагаємося виправити. Тобто не потрібно стидити або там якісь дисциплінарні заходи вживати для того, щоб людина, ну, усвідомила, що там якусь помилку вчинила. Бачу, бачу.
Складно, легко освоювати було арту.
Мені не складно. Ну, по-перше, у мене були дуже хороші вчителі. А по-друге, я з дитинства фанат математики і географії, тому все, що стосується артилерії, це топогеодезія, математика, інженерія, це дуже легко заходить. Ну і третій момент – це мотивація. Якщо ти маєш бажання здійснювати відбиття атак більш потужно і сильно, ти знайдеш спосіб вивчити те, що тобі необхідно. А на них нема, все нормально? Ти йошкін кот. Всі цілі? Найскладніше в моїй роботі – це почути в рацію тишу, коли ти викликаєш свій підрозділ. Найстрашніше – це, ну, взагалі, будь-який офіцер, він стикається з тим, що іноді треба виконувати такі задачі, які здаються неможливими. Один з прикладів – батарея мінометна тримала оборону нашого ротного опорного пункту, вже знаходячись в півоточенні і стріляючи на відстань 350 метрів. Вони прекрасно розуміють, що зараз від їхньої роботи залежить життя піхоти. Я прекрасно розумію, що може статися невідворотне в будь-який момент, але є поставлена задача, і ми її виконуємо.
Зазвичай артилерія, ну, це великі калібри, і потрібні сильні руки, і...
Ну, руки в мене і так сильні, я дзюдо займалася все життя, і, власне, я вважаю, що в армію, якщо ти хочеш піти, не треба розділяти гендер. А якщо ти хочеш займатися, ну, з військовою справою, ти повинен розуміти, що смерть, вона не буде обирати, хто ти по статі. І ти маєш бути фізично так само підготовлений, як і ті хлопці, які виходять наперед. І коли ти попадаєш під обстріл, або коли ти знаходишся, ну, в складних умовах, ну, не прилетить якийсь чарівний ангел і не скаже тобі, що ти дівчинка, тому ти сьогодні не вмреш. <laughs> Тому треба займатися собою, вкладати і в голову, і вкладати в своє тіло для того, щоб бути сильним і виживати. Бляха, скільки тут ще цього буде поля?
Білий день, зали літають, суперками літають, FPV літають, а ми з Юрієм Ігоровичем тулимо.
Конкуренції з чоловіками нема. Як сприймають?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, це треба у чоловіків питати, але після хвилин 15 спілкування зі мною мене перестають називати дівчинкою. Починають вже звертатися до мене по званню і по прізвищу. Ну, перше, взагалі в ЗСУ з цим набагато простіше. Я спілкувалася з колегами моїми з НАТО, і в них є такий момент, що, ну, армія, яка не знаходиться в бойових діях, да, в них там ці от гендерні проблеми можуть виникати. Тут ми всі рівні. Ну, ми коли заходимо в окопи, в траншеї, ми ж не думаємо про те, хто тут дівчинка, хто тут хлопець. Якщо в тебе є певний авторитет, певні знання і характер, то ніхто це оспорювати не буде.
Ми не, як сказати, не зравнюємо чоловік або жінка. Нам все одно, аби задачі були нормальні.
Гармата!
Постріл.
Постріл!